Слава Україні! Розрахунок вислуги років. Додаємо період. Якщо немає тут прізвища, то пропоную його знайти. Вибираємо, підтверджуємо дату початку, дату кінця, тип вислуги, нехай буде календарна, і примітка, якщо треба, наприклад, служба в З С У. Додати наступний період. Так. Початок, кінець. Тип вислуги, давайте місяць за три. Підтвердити. Наступний період. Тут відмовляємося. Так, тільки тут я хотів двадцять четвертий. Після цього зберігаємо розрахунок. Розрахунок збережений в папку і дані додані до списку. Так от виглядає розрахунок, до якого списку доданий. Тут є список з вислугою і автоматично сюди додаються всі розрахунки. Потім це можна сформувати в наказ і також передати дані в фінслужбу. Так, і тепер детально розглянемо, як він працює. Перш за все, це тут треба поміняти адресу, куди зберігає розрахунки. До речі, розрахунки от виглядають ось так. От. Вислуга на, на яку дату і хто. Є довідник, коефіцієнт і поправка. Що це означає? Календарна, тут ми беремо один за один. Якщо це навчальний заклад, період вислуги ділимо пополам. Якщо це один місяць за три місяці, ми спочатку множимо на три кількість днів, а потім віднімаємо ті дні, які вже враховані під час обчислення календарної вислуги. Розписаний принцип підрахунку. Я брав для цього середній рік і середній місяць. Сюди заповняються поля, які жовтим кольором можете загрузити зразу свою весь підрозділ. Далі воно поформує дані, необхідні для розрахунку, і буде підтягуватися, коли ми будемо додавати період. Вислуга станом на підтягує останню дату, яку тут знаходить. Підраховує календарну, пільгову і загальну. Ну, але за рахунок того, що я казав, я використовую середній рік, середній місяць, у нас тут іноді буде в один день розбіжність. Враховуйте це. От, наприклад, тут визначено як чотирнадцять п'ять шість календарна, пільгова нуль шість один. Тут календарна чотирнадцять п'ять п'ять, там було шість, тут п'ять в кінці. Пільгова нуль шість один, але загальна вже чотирнадцять одинадцять сім. Ну, тобто, виходячи з оцих даних. Також я порівнював, порівнював я з таким розрахунком, який визначений в наказі для розрахунку вислуги років на пенсію. Ну, він тут відрізняється. От дивимося, чотирнадцять п'ять шість, Тут чотирнадцять, п'ять, чотири. І також місяць за три також не вираховує дні. Ще одним мінусом є те, що зараз в умовах війни з Росією буде дуже багато періодів один місяць за три місяці. Учасники антитерористичної операції, учасники операції Об'єднаних сил і учасники бойових дій вже під час широкомасштабного вторгнення. Тут не буде вистачати клітинок для цього всього, тому я розробив от такий розрахунок. Я перевіряв на одному з сайтів, порівнював вислугу. Тут треба трохи танцювати з бубном, тому що якщо поставити коефіцієнт стажу за АТО три, воно порахує як за три місяці, але не відмінусує календарну вислугу. Тому тут треба ставити два. В принципі, вийшов от такий розрахунок. Ну, тут пільгову окремо не рахує, але ось так чотирнадцять, одинадцять, вісім, у мене чотирнадцять, одинадцять, сім. Також тут можна вивести на друк, результат буде от такий. Це з того сайту. Тобто ми додаємо періоди, зберігаємо розрахунок і для наступного розрахунку очищаємо його. Ну і знову додаємо період, вводимо необхідні дані, у нас тут розраховується календарна пільгова загальна вислуга. І перекидається в список з вислугою, а сам розрахунок падає в окрему папку. До речі, його можна роздруковувати, вкладати в особову справу. Ще хотів сказати, що під час друку оці всі жовті поля пропадають. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Вартість буде в описі до відео. До нових зустрічей!